Ми вдруге не змогли зібрати наших депутатів. Хочу вам доповісти, що на сьогоднішній день зупинилися повністю всі виплати соціальні, включаючи важкохворих хлопців, які лікуються в госпіталі. Зупинились перевезення, пасажирські перевезення в школах діток за відсутності пального. Не надали ми фінансову допомогу по 13 заяв військовим частинам, які знаходяться на передку і воюють. Не відкрили ми з вами комунальне підприємство, яке буде займатися по наданню соціальних послуг. Без нього ми працювати не можемо. Плюс є співпраця у нас по інклюзивному навчанню діток, не відкрили, є співпраця по містобудівної документації. Оце ці питання, які взагалі нас вже зупинили, ми практично не працюємо. Тому я, звичайно, засідання пленарне буде перенесено. Додатково вам повідомив, але я думаю, що все-таки відповідальність депутатам, які все це роблять, прийде і обов'язково вона буде. Дадуть оцінку нам всі, і виборці, і військові, і всі, хто є. Я думаю, що такого взагалі не може бути, але ви бачите насправді, що у нас відбувається з депутатським корпусом. Тому вибачаюсь, чекайте нових повідомлень по засіданню, яке буде додатково призначено.